Всім привітки, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і, так сказати, першим рейсом я зараз влітаю в кс го. І тому що, тому що вийшла достатньо цікава обновочка. Так, у ка ес сьогодні ночі вийшла обнова. І сьогодні ми, так сказати, на неї м, зробимо обзор, і я розкажу, що добавилось в обновочки, що не добавилось і так далі. І першим, що я хочу зробити, це поміняти руки, так, тому що, як ви знаєте, у ка ес два можна тільки було грати з правої руки. А я, як гравець у Counter-Strike Global Offensive, там в мене була ліва рука, і мені достатньо незручно в ка ес два грати з правої руки. Тому в обновочки все добавили, тепер можна поміняти руку на ліву. І не зря я відкрив консольку, тому що зараз отак в консольки напишемо і поміняємо ручки. А як швидко міняти руки, це можна зайти в мій телеграм-канал. Ось ку ар-кодик, там я, ну, виставив, написав кодик, як поміняти швидко руки, тобто забіндить. Там якусь назначив якусь ко-, ну, кнопочку, нажав, і в тебе вже руки міняються. Це заходьте в мій телеграм-канал, ку ар-кодик ось тільки що був, силочка є в описі. Ну давайте зараз запустимося на якусь карту і провіримо все в обновці. І я зайшов на Інферно, в напарники з ботами, щоб, знаєте, тут все бистренько провірити. І чому я зайшов на Інферно? А тому що... Ось, та по нам уже стріляють боти, ну що це таке? Ну, надо було ботів виключати. Ладно, добре, нічого страшного, з ботами теж нічого, а от, подивіться сюди. Ніби тут щось пропало, да? Ну, ось скріншот, як це було в до обнови. Та бот опять прийшов. Все, спасибо. І ось як після обнови. Ну все, бот Юрій затащив і... Ну ось перша зміна в обновці, так показав я вам. І чому я ще не замінив руку, ви в мене спитаєте, тому що я забув. І зараз я хочу ще один провірити заміну в обновці, це треба вбити в прыжку. О, ось дивіться. Отак, бачите, появляється після вбивства в прыжку отакі крила. Тобто також, щоб ви знали, що коли тепер ви вбиваєте в прыжку, у вас висвічуються крила. Боже, з цими ботами. Іди сюди, куди ти тікаєш? А де він дівся? Утік. Ну добре, дивіться. Така якась у нас обзор з цими ботами получається якийсь. Та йди отсюда. Дивіться. Оп. Нарешті я змінив руку, нарешті це стало доступним. Тепер, не знаю, звісно, деякі люди завжди грали з правої, але тепер буде, ну, як мені, набагато легше грати. І повторюсь, В мій телеграм-каналчик. Там бінт я виставив, все робочий, по ньому я, по ньому я тільки що, так сказати, установив цей бінт. Ось, все працює. Хочете вийти отак, виходите так. Хочете так. Ну, щас знов скопчик. Ладно. Ну що ж, ніби все розказав, так. Підведемо підсумки. Першим, що додали, це зміну рук. Це дуже тепер, ну, ще раз повторюсь, мені це, ну, от прям дуже подобається це, що додали зміну рук. Потім це трошки змінили інферно. Вона стала ще світлішою, прибрали оцю штуку і так далі. Потім, тепер, коли ти вбиваєш в прыжку, в тебе висвічується значок такий, коли, ну ось він. Ось цей значок, тепер ви будете знати, вбили в прыжку, і це буде помічатися. З цими ботами треба виходити звідси. Також ще що в обнові стало. Тепер в прем'єр-режимі у нас немає оверпаса. Тепер замість оверпаса у нас стоїть Dust два. Ось ви це самі можете побачити, нема оверпаса, а замість оверпаса ось появився Dust два. І також забув я, коли тільки що то зграв з ботами, забув сказати, що змінили меню закупок. Так, ну це ви вже знаєте і самі можете глянути. Це вам, так сказати, повод зайти в кесочку, подивитися, замінити ручку, може вам стане зручніше грати з лівою ручкою. І, ну, бінт в моєму телеграм-каналі є. Заходьте, підписуйтесь, інтересні анонсики можуть виходити іноді, інколи навіть і момент з мого життя. Тому з вами був я, Саньок, це КСочка, це була обнова. І підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Всім пока-пока!